Весело летить сніжок, вітер завіває, тож запрошуємо вас на свято Миколая.
Ніч перед Миколаєм дуже магічна, дуже магічна, діти на це чекають. Диво щорічне, диво щорічне, і зазвичай кладуть листи на підвіконня, що Миколай здійснив мрії і сьогодні. Миколай під вечір і не дарунки малечі, ласощі, закутані в казку, що створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішечок любові, тож будьте щасливі і будьте здорові. Вчитися гарно в школі, слухати маму і слухати тата, завжди бути бадьорим. Це запорука дитячого свята і зазвичай за доброту і гарні вчинки вам Миколай принесе тобі подарунки. Миколай приходить під вечір і несе дарунки малечі, ласощі, закутані в в'язку, щоб створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішечок любові, тож будьте щасливі і будьте здорові.
Святий Миколай приходить до всіх, хто вірить у диво, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають в кожен дім.
Миколай приходить під вечір і несе дарунки малечі, ласощі, закутані в казку, щоб створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішечок любові, тож Будьте щасливі і будьте здорові.
О, привіт, привіт, мої солоденькі. От вас якраз мені бракувало. Це ж ви мені аплодували. Я вереднюга, ябеда. На мене чекали. Ну, звісно, мене ніколи не чекають. Та я сама приходжу. Коли сваряться дві найкращих подруги, я тут ти як тут. Он хлопчаки чубляться у закутку. Я тут як тут. А коли ж діти бігають, як скажені, штовхаються на сходах. Я тут як тут. Взагалі обожнюю, просто обожнюю робити дрібні капості. А ви що, не очікували, що я завітаю до вас на свято?
Взагалі-то, пані Вередюга, в нас дітки гарні, виховані та чемні.
Ой, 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 не смішіть мене. Краще слухайте сюди. Я про вас усіх все знаю, тому про вас я розповім і Миколаю доповім. То дівчат хапав за коси, стукнув хтось когось по носі, не чепурою хто був, і зуби чистити забув, а в садочку замість справ на стільці тихенько спав. А ще я приготувала від вередулочки для подаруночків різочки-лозиночки.
Досить, досить, не треба нам твоїх пустих погроз. Зараз сюди прийде святий Миколай, найповажніший гість, сам розбереться, хто що робив.
А в наш час ми до свята готуємося та добрі справи робимо, тож Миколай всім дарунки принесе.
А, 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 а якби не так, усі дарунки тільки мені. Я все про вас розповім, а добрим справам вашим заважати буду. І ви аж ніяк не встигнете до свята приготуватися.
Ми тебе не боїмося. Святий Миколай дуже любить діток. Він завжди в дитині шукає щось добре і хороше.
Для веселого свята ми друзів збираємо, готу... дивимось, збираємо, перевіряємо, як вони готуються, і обов'язково встигнемо все підготувати. Бо ми всі друзі, нас багато, а Разом усе усе зробиться, а ти іди, звідки прийшла.
Ах так, мене, мене, вередулечку, красунечку, та й на свято не взяти. Тоді я буду заважати. Зараз вимкну світло і побачу, що ви будете робити.
Ой, що ж нам робити? Ця вередюга зіпсує все свято. Кого ж нам покликати на допомогу?
Я знаю, хто нам потрібен. Це герої із щенячого патруля, тільки вони можуть все виправити.
Скай, чому так темно? Де ж ми? Де це?
Ми знаходимося на великому святі, але тут відбувається щось незрозуміле. Зараз перевіримо. Я так і думала, це хтось добре попрацював, щоб зіпсувати свято. Якщо ми не усунемо поломку, діти залишаться без свята.
Ну що, Скай, за роботу?
Поїхали, а наші зірки будуть нам ясно світити.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла. В обійми хочу я. Моє серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла, в обіймах твоїх хочу я. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
О, вітаємо! Ви нас впізнали? Ми дуже раді з вами знайомству. Ви такі класні. Хотілося б з вами погратися, але нам уже час.
До зустрічі, друзі!
Гав-гав!
Гав-гав!
Ні, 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 я так не здамся. Навіть і не думайте. Зараз ви будете плакати гіркими сльозами.
Хто це шкоди наробив? Мотузки та сітки по всіх кущах та деревах розкисали.
А, це я, я особисто. Вереднюга ябеда не любить сміх. Сльоза солона потече у всіх, у всіх. Якщо зі мною не будете рахуватись, то й самі не будете веселитись та гратись.
Помиляйся, це ти одна, а у нас друзів багато. Діти, допоможіть нам покликати справжнього чарівника, щоб розпутати чари вередюги поганої. Повторюйте за нами. Святий Миколаю, прийди до нас радість!
Ой, які... Доб... Добрий день, мої любі хлопці та дівчата. До вас я подобирався по всіх ваших добрих справ. І нічуть не вагався, бо знав, що дуже ви чекали ви на мене. Зараз, зараз я вас розв'яжу і всім вам допоможу.
Вибачайте за втручання, вже втомилась від чекання. Розповім шановним вам, що про кожного з них знаю.
Ти хто така? Я не розумію.
Я хороша тут одна, вереднюга я і ябеда.
Хто ж назвав тебе так? Бути я видаю гріх, вереднюга ім'я дарунки не роздаю.
Що ж мені тепер робити? Як дарунок заробити?
Розкажу тобі один секрет, як ні з ким не будеш сваритися, добрим словом будеш ділитися, то дарунок отримаєш теж.
Обіцяю добрі вчинки та хорошу поведінку. Тільки в мене одне прохання. Я не знаю добрих та вічливих слів. Можливо, ви мені їх підскажете.
Наші діти дуже багато таких слів знають, і вони можуть з тобою ними поділитися. Дітоньки, давайте підскажемо для ябеди хороші та вічливі слова.
Дякую. Вибачте.
От, е, дуже дякую вам, діти. Я всі слова запам'ятала та буду ними користуватися.
Миколай на світі є, є, заспіваймо разом є. Миколай прийшов до нас, нас, буде свято супер клас. Свято влаштуєм, приходьте усі, веселі стрибати ми будемо всі. І з неба санчата у час, цікаво, хто їде у гості до нас. Миколай, Миколай на світі є, є, заспіваймо разом є. Миколай прийшов до нас, нас, буде свято супер клас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом є. Миколай прийшов до нас, нас, буде свято супер клас. Ми з Миколаєм граємо в футбол, на третій хвилині заб'ю тобі гол. І швидко на лижах проїдуся я, і всюди лунає пісня моя. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом є. Миколай прийшов до нас, нас, буде свято супер клас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом є. Миколай прийшов до нас.
Клас! Буде свято супер клас! Миколай на світі є! Є! Заспіваймо разом, є! Миколай прийшов до нас! Клас! Буде свято супер клас! Миколай на світі є! Є! Заспіваймо разом, є! Миколай прийшов до нас! Клас! Буде свято супер клас! Миколай на світі є! Є! Заспіваймо разом, є! Миколай прийшов до нас! Клас! Буде свято супер клас!
А зараз, коли я стала хорошою, можна запитання, а де ж мішок твій чарівний?
А мішок в цьому році не простий, а з сюрпризом. Ну для начала його треба покликати. Мішок, смішок, з'явись до нас.
Смішок, смішок, з'явись до нас!
Привіт! Дуже хочу, малята, щоб ви всі-всі-всі, і дорослі, і малі, досить набрали собі гарного настрою та сміху. Ну, може, швиденько підставляйте кишені, простягайте рученята, розплющуйте оченята. У мене багато для вас подарунків, але подарунок в цьому році отримує той, хто підготувався для Святого Миколая.
Наші дітки дуже чекають на Святого Миколая і дуже старанно готувалися. Тому, зіроньки, готуйте подарунки, а дітки, роз... а дітки розповідають вірші.
Вечір, тиші свічка догорає, я пишу листа до Миколая, хоч тривоги настрою видають, вірю, що святий до нас завітає.
Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть і діти, у вогні міста і села нині, біль та сум у зорьованій родині. Я хороша, чемна дитина, і люблю я щиро Україну. Щоб пришвидшити Перемогу ми збираємо друзі допомогу. Обереги, кошти та малюнки для військових наших подарунки. Солоденькі, щоб їм смакувало, і свічки в холоді грівало. Миколаю, здійсни бажання всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу. Вже біла зима, свято нам посилає, уранці насипала сніжку, Миколай святий, і де до нас поспіша, несе подарунки мішко, Миколай святий, тебе ми благаємо, не треба нам горе й біди. Та й бери спокій наш бо край, всіх ворогів прожити. Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі дорослі і малі. Тебе ми прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній землі. Усім діточкам подарую диву казку. Здоров'я, турботу, тепло. Святий Миколай, зроби так, будь ласка, щоб в світі все було. Бога ласки за нас просить Миколай святий, щоб у серденьку дитячим радість засвітить. Миколая щиро любить кожне дитинча, не загасне в його серці доброти свіча.
Молодці.
Біле поле, біла річка, тяжкі дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай вже поспішає, білі коні мчать, дзвоники дзвенять, зелень, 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 зелень. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, зелень, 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 зелень. Сплять у ліжечках малята, подаруночків чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, зелень, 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 зелень. Музика луна, дивна чарівна, зелень, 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 зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, і хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять, діток веселять, зелень, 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 зелень. Дзвоники дзвенять, діток веселять, зелень, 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 зелень.
О, які ж ви діти молодці! Дуже готувалися, старалися до мого приходу. А тепер час прощатися. Залишаю я вже вас. Знову прийду я через рік.
Це свято нас єднає, до нас вже поспішай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки в цей день ти завітай, для мене подарунок, як завжди заховай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, для мене подарунок, як завжди заховай, для мене подарунок, як завжди заховай. Сонечко сідає вже за небо край.